Це дуже проста і в той же час суперефективна техніка, особливо для людей, які люблять говорити «в мене нема грошей». Я перевірила її на собі неодноразово. Зараз ера карток. Так зручно розраховуватися карткою і швидко. І в гаманці може бути багато карток, на них може бути багато грошей, плюс кредитні картки. Але немає відчуття самих грошей. Я з тим зіштовхнулася раз, потім ще раз, і вивела певну закономірність. Як тільки в гаманці пусто, тобто як тільки там картки, змінюється внутрішній стан з «я можу дозволити собі все» на «а в мене що, є на це гроші?» І тільки такі відчуття <laughs> з'являються в голові, починається чорна магія. Щось ламається, псується, відразу потрібно гроші на те, що і не додумався їх витратити. Насправді, це не магія, звісно, а енергетичні грошові закони Всесвіту. Якщо ви носите готівку в гаманці і навіть не витрачаєте її, ви все одно відчуваєте себе людиною, яка може купити те, що хоче. І стається чудо. У вашому житті починає з'являтися ще більше грошей, тому що ви даєте сигнал Всесвіту про свій достаток. Вирішіть, яку суму грошей будете носити постійно з собою, щоб відчувати себе багатою людиною. І носіть її завжди. Коли ви знаєте, що у вас в гаманці лежить ця сума, у вас буде відповідний внутрішній стан. І на цей внутрішній стан прийдуть клієнти, ситуації, які принесуть вам ще більше грошей. У вас навіть хода зміниться, ви будете крокувати впевнено, тому що знаєте, що можете зайти куди завгодно і купити що завгодно. Але ви в цьому просто не нуждаєтеся.